Прилітаю до Гданська, ніби в гості до старого друга. Море вже чекає на мене, стрибаю у хвилі, наче дельфін на канікулах. Але навіть у відпустці не забуваю, камера – мій найкращий напарник. Знімаю відео, дивуюсь дивним фактам, от собака, наприклад, і думаю, ого, та це ж контент. А що вразило, то відреставрований журавель, морський кран. І оці колеса я вже розповідала, котрі підіймали вагу до 2 тонн на висоту 25 метрів. Розумієте? А хто був рушівною силою? Оці хлопці. Тобто в колеса 2-3 чоловіка і 25 метрів висоту, і вага вже там. Гуляю Олівським парком, про нього теж розповідала, бо знайшла дуже багато цікавих фактів. А ввечері смачні розмови і вечеря з родиною. Ось такий мій Гданськ. Море, камера і трохи домашнього тепла. Всім дякую. З вас лайк і комент. Пока-пока, друзі!